Всім доброго здоров'ячка. Ми в прямому ефірі. Чи етері, як правильно говорити. Поправляйте мене. Йо-моє. На граблі не наступав, но на лопату. <laughs> Чуть не наступив точно. Йо-моє, все падає. Так. Щось людей взагалі нема в ефірі. Де ви там поховались? О, хтось завітав до нас на ефір. Так, Кубань. Угу. Хтось в мене з підписників питав: Валерчик, покажи, як світить фонар. Так. Дивіться. Як світить фонар. Як? Чітко світить фонар. Все видно, бачите? Ми разом з вами його вішали, пам'ятаєте? Хух. Ну все, фонар показав, да? Роботу зараз сьогоднішню нашу покажу. Наче, знаєте, нічого важкого й нема, а все-таки дуже воно енергозатратне. Так, 10 людей в ефірі. Всім привіт, друзі. Бачите, яку красу ми зробили сьогодні. Дружина мені допомагала. Бачите, я сьогодні зранку, ну це відео буде повністю. Сьогодні зранку анкерив з Віктором Миколайовичем ці ж уголки до стіни. Потім сам приварював вже ж уголок до труби. А потім ми з дружиною ці горизонталі нашивали. Шліфували їх шліфмашинкою. Ну тут цілий процес, красиво, так? Ну це ще не все. Буде зашита та сторона і буде тут така тераса невеличка. Стіну потрібно доштукатурити, ну все в процесі. Зараз покажу, що хлопці вже тут натворили. Дивіться. Включимо все освітлення, да? Раз, два. Так. Дивіться, яка краса.
Так, світло тут, да? Оце хлопці сьогодні бабахнули ще половину цієї кімнати. Закінчувався в них клей, да? Підкупили ми клею ще мішків 6. І в цілому, я думаю, вистачить. На хату вистачить. А на ванну кімнату потрібно, я думаю, буде докупляти. Так. Друзі, пишіть коментарі. 30 людей в ефірі вже. Надіюсь, завтра хлопці приїдуть до нас. Потрібно, ну, я думаю, як мінімум цю кімнату добить. Правильно? Правильно. Так, мало вподобайок. Йо-моє, що таке? Доб'ємо цю кімнату, я думаю, перейдемо на цю кімнату. А так, в цілому, бачите. Ремонт за місяць. <laughs> Уявляєте? Подивіться мої відеоролики, в яких я <laughs> розбирав стелю тут. Було тут то не 3 чи 4 глини, да? Яку я збивав не одну зиму. Потім випилював дощечки ці всі непотрібні. Потім ми з хлопцями, з кумами міняли тут дах. <laughs> Потім хлопці Ігорьок із Дімоном, взагалі в них руки золоті. Бачите, що вони тут натворили. Це просто краса. Ну це ще не все. Ми будемо доробляти, я думаю, до ідеалу цю хатинку. Так, вечеря вже чекає тебе давно, ходи додому. Так, кохана, зараз трішечки дорозповідаю про плани на майбутнє і іду. А що на вечеря? Ну скажи мені, кохана, швиденько. Але ж ти не признаєшся, що буде в такому гарному затишному будинку. Шановні, я ж в минулому етері, ефірі розповідав. Це ну, домик, да, хатинка для гостей, для підписників, для моїх. Ніхто ще в мене в гостях і не був, да? З підписників, на жаль. Сім'я в нас велика, да? Хатка дома також, наче й велика, але ж кімнат мало. І селити нема де. А хто забажає приїхати до мене в гості, да? Приїде сюди і буде жити на хуторі. Да?
Я думаю, вам сподобається. Ну що, будемо збиратися. Так, тебя не понимаю. Ну, таке буває, учи українську мову. Чи ти, може, займешся зеленим туризмом? Ні. Такого в планах нема. У мене, знаєте, туризм цей сільський в плані живності. Свині, корови, індики, качки, ото де туризм. Як навпахуєшся, а це хобі таке. Хобі будувати. Для себе ж будуємо, правильно? Так, відбиваю цим же ж лазерним рівнем, де буде, ну, скільки знімати землі. І що? Завтра пан Ігор встановить маяки. Будемо заливати тут підлогу. Да, хороший квартира, да, хороший. Квартира хороший. Сейчас, правда, не дуже дешево його все будувати. Ну нічого, щось буде, щось та й буде. Так. Хто хоче зараз будуватися, не вздумайте. Подумайте 10 разів перед тим, як почати будівництво. Навіть не думайте. Так, 42 людини в ефірі. Як фонар світить біля дороги, хватає заряду. Дивіться, цей фонар, який в мене рік йому, так? Він менший набагато. До 6 ранку, до 5 світить. Дуже чудово. Цей фонар, що біля дороги, ну, фермера їх на ангари чіпляють. В цілому я задоволений ним, бачите, як світить. Дивіться. Я вже показував, ну ще для вас покажу. Бачите, біля двору все видно. Все чітко. Так що, люди, підписники, хто хотів подивитись фонар, який ми разом з вами чіпляли, напишіть, будь ласка, коментар. Мені дуже цікава ваша думка щодо цього фонаря. Так, а що на вечерю у нас? Шановна. Та освітлення хороше, да. Що в нас на вечерю? Бо я вже голодний просто. Пообідав і все.
Так, збираємось. Йо-моє. Ні, ця лопата точно хоче мені сьогодні врізати. Другий раз чуть не впало. Шановні, дивіться, нас 44 людей в ефірі і ніхто не пише коментар. А ну, давайте. Пишем, пишем, не соромимося. Я змотую поки переноску, бо зараз їду вже додому. Так, вітає Ярік. На вечерю суп чечевічний. Так скучно, а що ще? Ну не може ж такого бути, що тільки суп. Перше, друге, десерт повинно так бути. Як мінімум. Дивіться. Хоп. Повен багажник інструменту нагрузив. Повен прицеп будматеріалів. І їдемо. Бачите? Так, я більше за Валеру, щоб з кігтями не пішов із стовпа. Та не переживайте, не впаду. Якщо впаду, піднявся б, йомаю. Так, привіт, ого, ти в такий ще час працюєш, спи вже треба, ніч на дворі. Дивись, друже. Працюємо ми ще й до пізньої ночі. Не то, що не тільки до 9 чи до 10, а інколи працюємо дуже довго. Так. Фух, та ось ж зараз вимикаємо цей лазерний рівень, він вже нам не потрібен. Так. Завтра будемо ставити маяки. І потрібно буде заливати. Бетонні роботи будуть. Як же ж він? Отак. Будуть бетонні роботи. Та вже я просто проголодався. Якби не вечерять, я б ще працював би, йо-моє. Мені роботу давай. О, кіт прийшов. Нема що тобі й дать, котяра. Нема їсти. Сам голодний, друже. <laughs> Да. Кіт чи кішка. Хоп. Дивіться, 60 людей в ефірі. Так, так. Так.
Та що воно закривається? Так, давай геолокацію. Так, пізніше скажу. Дороблю будинок і приїжджайте в гості. Так, вас вітає Полтавська область. Полтавщина, рідний край. Так, дивіться, 72 людини в ефірі. Да, входи не будуть, да. Входи не будуть. Samsung A105 вітає. Угу. Так. Так, так і так. Перевіряв повідомлення, бо хтось писав. Ну що, шановні, нас 34, 57 вже людей в ефірі. Ми працюємо, бачите, Андрій Карлос вітає. Привіт, Андрій. Працюємо до такої пізньої ночі. Бачите, будматеріали вже зібрані. Оце до вас вийшов прямий ефір, оскільки відео не встигаю викидати в YouTube відео. Відео є змонтовані, але ж немає часу викинути його, ну, в YouTube. Так. Дивіться, не кажуть нам, що у нас на десерт. Якщо було б щось би смачненьке, вже б давно дома був би, да? А так буду спілкуватися з підписниками, які нічого мені не пишуть. На жаль. Давайте ще пару запитань і будемо прощатись, да? Так, мені кажеться, десь тут опять цей глушитель прогорів. Де він тут міг прогоріти? Він хоч не відпаде по дорозі, ні? Не відпаде цей глушак, ні? Ну звук такий, я не знаю. Ми недавно підварювали його, бачите? І знову.
Бо скоро ще так тижники кури не нестимуться. У селі кури не нестимуться, бо буде звук такий, як на F-16, блін. Так. Угу. На десерт чай та печенько, на друге омлет та спагетті. Нічого собі. Щас вилітаю вже, йо-моє. Валентина Землянко. А отоплення яке буде? Дивіться, багато питали в мене щодо цього будинку про отоплення. Чому не кинув теплі поли? Ну, думаю, не хватило грошей, <laughs> сказати, да? Потім, думаю, як вам пояснити? Навіть і не думав про теплі поли, теплу підлогу, оскільки тут нема котла, нема якогось джерела отоплення, від чого ті поли були б гріли. Потім, ну, якби тут сонячна батарея якась стояла, я не знаю. Напишіть в коментарях, від чого ці ж теплі поли працюють, кроме котла, звичайно, газового чи дров'яного. А отоплення тут буде, подивитись, яке буде. Вам сподобається, я думаю. Ну, я не знаю. Люди хвалять, що вистачає такого опалення на любу квадратуру. Це вже буде <clears throat> зовсім інша історія. Давайте всі гуртом, всі разом доробимо ремонт у даній хатинці і будемо так далі мріяти про опалення. Поки жара на дворі, я думаю, поки сонце палюче буде нас зігрівати. А далі вже під осінь будемо вже думати про опалення. Я сам знаю, що потрібно опалювати цей будинок, хоч він невеличкий. Так. Омлет спагетті. Вже, я думаю, вечеря мене давним-давно чекає. Будемо зараз збиратись. Ще й печенько буде. Так, як нагрів, то надовго хватає. Та я вірю, ну, не знаю. Я навіть і не задумався за теплу підлогу. Мені вже запропонували, коли я вже бетон залив, що бетон довбать. Не знаю. Мабуть, не буде теплих полів тут, теплої підлоги. В носках і в тапочках ходитимуть.
Підписники мої. Носки і тапочки, і погнали. Хух, так, напишіть, хтось заморився сьогодні, да? Або хто взагалі нічого не робив сьогодні, підписники. Ану, пишіть. Пишіть коментарі. Так, у твоєму випадку вона встигне і холонути. Вечеря все. Ну, підігрієш, я думаю. Або я підігрію. Ти вже, мабуть, спать збираєшся, да? Так, 19 хвилин. Давайте до 20 хвилин ефіру і будемо прощатись. Пишіть останній коментар, хто встигне в останній вагон впригнуть. Пишіть коментар і будемо розбігатись. Давайте 45 секунд. Бліц опитування. Питання, відповідь. Питання, відповідь і до побачення. До нових, так сказати, зустрічей. Так, ніхто нічого не питає. Ту-ту-ту-ту. Та ні, під плитку було б прокласти. Ну як, в даному випадку потрібно було б забетонувати 3-4 сантиметра чи 5. Скільки тут? Я вже й забув, скільки тут стяжки. Ну, половину забетонувати, проложити ці ж труби на теплу підлогу і знову вкрити бетоном. А на бетон уже плитку. Ну, так мені розповідали. Ну, вже все. Після боя, як кажуть, руками не махають, правильно? Фух. <coughs> Как тебе калина? <laughs> Як тобі сказати? Те, що вона в мене пережила <laughs> в моїх руках, ну це ж я не перший власник, вона побачила в житті дуже багато. Те, що я з неї творю, це, блядь, блін, вибачте, блін, <laughs> та я не знаю. Це Бетмобіль, це не то, що калина, це, блін, монстр. Вона трудяга. Її поставив, мабуть, на постамент, як трудяга. Ти що? Хатка маленька, натопиш. Та я думаю, натопим. Ні, ну, і по ріллі не їздив, і по дискованому, і по культивації, і не то, що, а навіть ця калина сільська машина. Я нею проїжджав там, де другі боялись навіть їхати туди. Калина, калина. А скільки вона перетягала? Я ж на неї фаркоп поставив оцей. І в принципі Готовсь міняти свої номера. Окей. Дивись, яка ситуація. Фаркоп поставив і перетягала вона. Це просто страшне. Дмитрій Мазанов. Свої поміняй номера, чуєш. Так. Вже ми перевищили ліміт. Будемо потихеньку збиратись. Так що, шановні мої підписники, глядачі, дякую за перегляд, дякую вам за коментарі. Підписуйтесь на мій канал YouTube, хто не підписався, бо багато реально людей дивиться без підписки. Може, ви не розумієте, як підписатися? Підписуйтесь, не соромтесь. Все буде добре, все буде Україна. Так що коментуйте відео, не соромтесь, адже коментар — це двигун прогресу. 47 людей в ефірі на даний час. Так що всім добра, все буде Україна!